Оксана Школа відповіла хейтерам щодо їх закидів, що вона хайпиться на розлученні.
Я з людей наших трошечки поражаюся. Як же лиш не обзивають мене, чоловіка.
Також Сергій Школа заговорив про розлучення. Ще обговоримо, чому Оксану та Сергія чернівчани бачать разом та на скільки кілограм схудла блогерка через розрив з чоловіком. Так от, Сергій Школа вийшов в сторі зі спортзалу та з промовистою піснею. Слухайте далі.
Звичайні люди нічого не досягають. Ви повинні бути незвичайними. Годі плакати. Пора працювати.
Також чоловік показав в Дії розділ розлучення, підтвердивши слова Оксани, що вони розійшлися.
Питань нема, мене міняти намагаєтесь дарма.
А в сторіс Оксана відреагувала на закиди невдоволених українців, чого це вона не плаче.
Чи думали, що я буду плакати, сидіти? У мене за плечима троє дітей. Мама, мені треба працювати, робити і так далі. І це не в моїх планах. Так, плакала, так як і всі, пару днів переплакала і взялася далі до роботи.
Ще блогерка розповіла, на скільки кілограм вона схудла за місяць.
Хто скаже, що хай, подивіться на мене. 9 кілограм за місяць, повірте мені, це, знаєте, моя фігура, ви знаєте, мене 4 роки мене влаштовувала повністю. Але зараз, ну, сталося, ну, на нервах, ви бачите.
Також Оксана зауважила, що так як магазин дитячого одягу є спільний, то люди і бачать поряд з нею Сергія.
У магазині, в Тіктоці, звісно, бачили, то бізнес, який ми маємо, все в нас на половині, тому тут, знаєте, як то каже, то, що нажили за роки, за один-два дні, це не розхлібати.
Також блогерка закрила питання щодо того, чи спілкується Сергій з дітьми.
Бо що я з дітьми не забороняю спілкуватися, нехай спілкує, нехай підтримує, нехай допомагає. Я сама не годна тягнути, діти не мої, діти наші, тому нехай допомагає. Ілонку возить в модельну школу після уроків, тому що я на роботі до сьомої, до пів восьмої дитину, вона каже: "Мам, що мені робити? Максим на парах, що робити?" Дзвони до тата, кажу, є тато.